Вперше в Івано-Франківську ресторація «Кухня» провела дегустаційний день. Топ п'ять кращих страв. Ресторація «Кухня» – місце, куди приходять не просто перекусити, а провести час із задоволенням в комфортній атмосфері.
Наша кухня – це авторська, вона поєднує в собі італійську, французьку, австрійську та українську кухню. Ми використовуємо тільки найкращі європейські продукти та е, сезонні українські продукти. Тому це не просто домашня кухня, це так звана комфортна кухня. Це і е, вищі гастрономічні тенденції, і автентичні українські е, тенденції.
Вищі гастрономічні тенденції кухні куштували відомі бізнесмени, громадські діячі та музиканти Івано-Франківська. Саме вони обирали п'ять кращих страв у категоріях салати, домашні пасти, основна страва, страви з риби, десерти. Ігор Ганжа з тих, хто цінує в їжі смакові якості.
Салатів сподобалося це з телятиною. По-перше, люблю м'ясне. По-друге, там всі компоненти, які з салатів, мені подобаються. Це рукола, капуста, звичайно, ну і сама телятина.
Дегустуючи страви, члени журі спробували і досі невідомі інгредієнти – хамон, булгул та познайомилися з блюдами, які увібрали в себе стилі європейської та української кухонь. Усе це витвір фантазії шеф-кухаря ресторації. Віталій Цибульський каже, він любить дивувати гостей, поєднуючи в одній страві різні смаки. Головне – здивувати смаком, фантазією і сміливістю. Сама концепція ресторації дуже чітко описує місце кухні на ринку, її роль та призначення.
Головним нашим джерелом натхнення була епоха модернізму кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Декілька слів, можливо, про. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло.
Ми одразу вибрали цю епоху модернізму, бо саме в той період, на нашу думку, місто воно було в якомусь піку свого розвитку, культурного розвитку, і було тоді комфортно, затишно, і ми хотіли, щоб люди в закладі так само відчували себе затишно, комфортно.
Відрізняється, це у нас букатіні з овочами в томатному соусі. Так. Віровочка. Ну, тобто тут більше з овочів. Зрозуміло. І останнє.
Для цього у нас є різні зали.
Що у нас? Тальятеле з куркою та з додаванням ароматного копченого бекону.
У нас є банкетні зали для великих святкувань, щоб людям ніхто не заважав, спокійно відпочивати.
Це щось таке більш поживне, напевно, так?
Ми хотіли, щоб, щоб кожен клієнт, кожен відвідувач себе тут почував комфортно, затишно, як вдома на кухні.
Тобто це для тих, хто хоче схуднути.
Дегустація страв промайнула як одна мить, переплітаючись з вишуканою музикою. За словами ресторанного критика Лесі Іваночко, кухня – це ресторація, куди хочеться прийти знову.
Настрій Франківськ на цих цукерках?
Я дуже хочу похвалити тилапію рибу. Я ніколи не їм рибу, а тут мені просто дуже сподобалося.
Ну, мені вже цікаво. Бодя, Бодя, спробуй вечірній Франківськ обов'язково.
Я думаю, перше, що я зроблю, це куплю собі шмат тилапії і приготую.
Подивимося, як зміниться твій настрій.
Можна сказати, що в меню є дуже багато різних страв. Є і піца, є і десерти, є і пасти, є і водночас риба. Ну, тобто, якщо так подумати, то немає тільки суші, <laughs> що, ну, в цьому закладі. Тому кожному, кожен щось знайде тут.
П'ять найкращих страв ресторація «Кухня» пропонуватиме клієнтам протягом двох місяців за акційною пропозицією.